Е, Всім доброго вечора. Розкажу, як зняти механізм електростеклопідйомників в Опелі вектра б. Значить, простого способу немає. Я думав, що якось можна, але ні. Треба повністю виймати скло. Значить, тут відкручується. Ну, тобто треба, там закльопки стоять, тут вже змінені, треба висверлювати отут і тут чотири закльопки. І відкручувати отут один болт. Я вже його відкрутив. Далі опускати скло до самого низу. В цьому краю, ні, в цьому, отут. Оця салазка має вийти в самий низ. Блін, погано світло попадає. Ця салазка виходить е, по рейці в самий край і там виймається від скла. Тоді скло просто дістається вгору. Дуже просто, до речі. Якось міняв в Мазді, там набагато складніше. І тоді дістається, треба пару раз погратися, повернути правильним боком, щоб пролізло в цю дирку механізм стеклопідйомників. І далі відкручуємо сам моторчик. От. Того, що стеклопідйомники стоять отак, а болти з оцієї сторони. Тому ніяк їх не відкрутити. От. Тут прості зірочки і нічого складного нема, доволі просто все знімається. Радий був допомогти. Дякую за увагу. З вами був Step.